Вітаю! Сьогодні 27 липня і це мій корисний сніданок. Спочатку бігаю, а потім будемо снідати. Так, бігаю вгору і називаю це переривчасте кардіонагрузка. Переривчаста. Так, перший раз біжу, знімаю і останній. Перший раз важко. Так, і я не знаю, чутно вам або ні. Церква колоколами шумить. Не знаю, чутно. І що це нагадує, що сьогодні субота, тому швидко все робимо. Так, багато справ добрих в суботу. Побігла. О, мабуть, тут чутно дзвони. Так, добре. Перший раз важко. Буду бігти сьомий раз, але ж після першого довго ходила, ледь-ледь заставила себе бігати. Ну, не знаю, що це таке, але ж все добре. Я бігаю. Ох, я молодець. І кажуть, чомусь, якщо ви чомусь навчаєтесь, ну, чи робите зарядку, чи що інше, що себе потрібно заставляти робити, потрібно дійсно заставляти 21 день, а потім це буде дуже, дуже гарна звичка. Так, і розмовляти не можна, коли бігаєте, тому я замовкаю. Я вже давно дома, заїхала до магазину, придбала ще одну пляшечку. Так, жара починається, так, то я нічого не пила ніколи. А це вже друга пляшка. Так, ні, це не віно, це теж оцт. Але ж дивіться, який гарний. І осад там є. Осад це природнє. Це, я думала, це гарний купила. Так. А це написано французьки. Але ж я подивлюсь, що за страни виробники, і вам розповім. Так, і перед вживанням їжі будемо вживати оцт. Ой, які гарнесенькі. Лється, як сироп.
Ваше здоров'я. Так, що ради вас не зробиш. Оцт почала пити. Тільки ради вас. Так, я шуткую. До речі, сподобався. А що я варю собі? Молоко. Беремо кардамон. Ой, гарнесенький кардамон беремо. Так. Мабуть, багато. Шість. Трошки забагато, але ж нічого. Гвоздика. Ось так. Для себе не шкодуємо. І кориця. Кориця обов'язково, обов'язкова кориця органічна. Органіка. І органічної багато не потрібно класти, бо вона міцна. Так. І трошки по-іншому пахне. Ви знали? Органічно. Ви ж придивляйтесь, що ви купуєте і що кладете до булочок, до пирожків, так? Так. І це закипить. Потім я додам шафран і дуже на дуже повільному вогні ще потримаю. Я вже додала шафран, забула вам показати скільки. І вже перемішала. О, з'являється колір, так, жовтенький. Це від шафрану. Хай настоюється. А ми з вами поговоримо про оцт. Оцт повинен бути обов'язково в склі. Це саме перше, що в склі. Тільки в склі. Так, а яка страна вже буде, ви будете самі читати. Це, я передивилась, це Італія. Це добре. Але ж тут осаду немає. <laughs> А тут є осад. І я спочатку злякалась, коли почала перекладати. 5%, думаю, ну все, 5% яблучного якогось концентрату, остальне звичайний оцт. Так, таке теж може бути. Тому дивіться. А потім уважніше все перечитала, переклала. Все добре. Це гарний, гарний оцт. 5% вони пишуть, що може бути осад 5%. Так що дуже гарний оцт я придбала.
І це Данія. Так, назва Франція в назві, а так Данія. Так що обов'язково дуже ретельно вибирайте оцт, якщо ви хочете почати вживати. Так, для чого? Для здоров'я і щоб жира на животі не було. Так, а зараз я буду все ж свою страву доготовлювати. Взяла трошки кешю, більш немає. Взяла бразильський горіх і пекан. Ось це переб'ю і будемо вживати суперстраву для суперздоров'я. Так? Ось це бразильський горіх, ось це пекан. Але ж це ще не все. Дивіться, яка краса, аромат. Так, від шафрана, бачите, жовтеньке таке. Так, супер. І я беру сито і виливаю крізь сито. О, яка краса! Ви бачили? Так, я шуткую. До речі, кардамон можна ось цей, так? У кого болить горло або проблеми у роті, так? Розжовувати. Навіть зараз так от брати і розжовувати. Так, дійсно, не буде ніяких проблем. А то горло, горло болить. Чого воно болить у когось? Так, добре. <laughs> Я трошки нервуюсь, так? Додаю суміш горішків. Потрібно подивитись. Ну, скільки ж потрібно горішків було покласти, щоб воно було густе? Мабуть, все покладемо. Ну, багато? Да що ви таке кажете? Якщо б ви їли з пачки, ось так сіли перед телевізором і їли, ви б більше з'їли. Так що нормально. О, щось відчувається. Так. І ще я додам чудового, чудового такого. Це не масло, це олія. Так. Кокосова олія. Як же її взяти однією рукою? Не знаю. Зараз спробую. Так, ось стільки.
Супер! Слухайте, потрібна була сіль тут чи ні, я не знаю. Але ж це ще не все. Ще додаємо конопляні насіннячки. Ось це відео моє переривається, а я ж хотіла з вами покуштувати. Ну, думаю, що воно вже не гаряче. Яка смакота! А яка користь! Ви хочете такого? Молоко з горішками. Не чую.
А, хочемо, хочемо. Yes, of course.
Добре, я вам трошки налью потім. Слухайте, це смачно. Навіть даже не знаю, як що. Я з'їм, потім придумаю. Яка смакота, яка смакота, а яка користь! Ви, мабуть, і не уявляєте. Так, це, як сказати, їжа для мозку. Так. Щоб він був задоволений і гарно працював. Так, дійсно. Горішки — це супер. Амінокислоти, білки, ви ж все це знаєте. Так що просто хочу сказати, спробуйте ось такий супчик, як я приготувала. Він дійсно корисний, і легкий, і ситний. Так. І я ще з'їм персики, і до 18 годин нічого, нічого не буду вже вживати. Навіть так, бо дійсно наїлась. Так, що я ще можу сказати? Гарного дня! Побільш відпочивайте. Ходіть здорові, побачимось, па-па.